Друзі, привіт! До вашої уваги лот колгот та легінсів від торгової марки C&A у лоті 50 одиниць. Різні упаковки по одній, по дві та по три штуки. Різних кольорів, розміри від S до 2XL, плотністю від 40 до 200 den. Є класичні кольори, темно-сині, зелені, чорні, сірі, сині, є яскраві, різноманітні, помаранчеві, червоні, у візеруночок, бордові, є в лоті й термо легінси та колготи на 200 den. Їх 4 штуки, троє легінсів та одні колготи. Така упаковочка на 40 den, тут 3 штуки в упаковці. На 50 den колготи та легінси. Колготи на 60 den, такий цікавий візерунок. Та на 70 den по одній та по дві штуки в упаковці. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!